Присядьте, будь ласка. Чому я переконаний в тому, що слова Ісуса Христа, вони збудуться? Чому я переконаний, що церква, яка переживає багато, багато різних моментів тут на цій землі, вона все-таки буде з Ісусом Христом? Моє переконання базується на тому, що Ісус Христос заплатив занадто велику ціну для того, щоб ця церква з'явилася взагалі в цьому світі. Він заплатив занадто велику ціну для того, щоб церква була заснована. І це дає мені повністю впевненість в тому, що слова, які ми тільки що співали, які згадуємо іноді в нашому житті, я повернуся за тобою. Да? Вони будуть здійснені. Пам'ятаєте, коли учні стояли на Оливній горі, після того, як Ісус вознісся, вони стояли, задерли голови, дивились в небо, невідомо про що вони думали. Але до них з'явилися ангели і говорять: мужі галілейські, чого ви отут стоїте? Ось цей Ісус, який вознісся, Він повернеться точно таким же самим чином. І коли ми дивимося на учнів Ісуса Христа, що з ними було, як вони себе поводили після розп'яття і як вони себе поводили через там не цілих 2 місяці після Вознесіння, то це дві різні групи людей. Після розп'яття вони були загублені, втрачені, вони ховалися, вони боялися, вони не знали, що їм робити. Після Вознесіння вони повертаються, написано, приходять в храм і починають славити і поклонятись Богу. Чому? Та тому, що вони були впевнені. Тоді вони були розчаровані, тоді вони боялися, що все закінчено. А зараз вони впевнені, Ісус повернеться за мною. Ми зараз будемо підходити до звершення заповіді Господньої. Сьогодні трошки незвичний порядок нашого зібрання. Я хочу нагадати нам текст, який ми дуже добре знаємо, який читається не один, і не два, і не п'ять разів на рік. Буду читати його з одного із українських перекладів, не з Огієнка і не з того, який ми розбирали паперовій Біблії. Просто, брати, хто там, Максим, не включай нічого на екрани, просто послухайте. Я одержав від Господа знання, які передав вам. Господь Ісус тієї ночі, коли видали його на страту, взяв хліб, віддав подяку і, поламавши його, сказав: «Ось тіло моє, що я віддаю за вас. Їжте, робіть це на спомин про мене». Так само він взяв чашу з вином після того, як вони повечеряли, і мовив: «Ця чаша вина – це новий заповіт, заснований на моїй крові. Хоч би коли ви пили це вино, робитимете це на спомин про мене. Щоразу, як будете їсти цей хліб і будете пити цю чашу вина, будете свідчити про смерть Господню, аж поки він не прийде. Отже, хто не їсть, негідно їстиме хліб Господній, питиме Господню чашу вина, буде винний у гріхах проти тіла і крові Господньої. Отже, людина повинна випробовувати себе, а вже потім нехай їсть цей хліб і нехай п'є це вино. Бо той, хто їсть і п'є, не визнаючи значення Господнього тіла, накликає суд на себе. Ось чому серед вас є чимало слабких та хворих, а багато вже й вмерло. Якщо б ми самі судили себе, то не були б судимі. Коли ж нас судить Господь, Він і виправляє нас, щоб не було нас засуджено разом зі світом. Тож, брати мої, коли ви збираєтесь разом, щоб поїсти, то чекайте один одного. Якщо ж хто справді голодний, нехай поїсть вдома, щоб не судили вас за те, що ви збираєтесь. Ніби все те саме, ніби все так само. Але кожного разу, коли я відкриваю якийсь новий переклад або інший переклад, кожного разу я знаходжу там якісь нюанси, які не помічаєш в тому перекладі, який читаєш постійно. Тому що око замилюється, і ти починаєш читати, і тобі здається, що ти вже все знаєш, і тобі здається, що вже все, <clears throat> нічого нового ти там не знайдеш. Але я хочу звернути увагу не на різницю в перекладах. Я хочу звернути увагу буквально на чотири моменти, на які направляє нас вечеря Господня. Виходячи з цього тексту. Момент номер перший – це 23, 24, 25, 26 вірш. Вечеря Господня, вона направляє наш погляд на те, що жертва Ісуса Христа, вона принесла нам прощення. Ось тіло моє, яке я віддаю за вас. Ось кров моя, яку я проливаю на відпущення багатьох гріхів. Ось моя жертва, яку я віддаю за вас. Знаєте, все, що ми маємо як християни, насправді воно заховане, воно базується в смерті і воскресінні Ісуса Христа. В цьому суть Євангелії взагалі. Пам'ятаєте, апостол Павло писав до коринтян: «Я нагадую вам Євангелію, яку і раніше сповіщав, що Христос був умер, Ради ваших гріхів, Він був похований, і третього дня Він воскрес за Писанням. В цьому суть Євангелія. Нас з вами не спасає ніяке хороше вчення. Ісуса Христа було дуже хороше вчення. Але і були інші вчителі, багато вчителів, які жили до Ісуса і після Ісуса, які також мали дуже хороші вчення. Але вчення не спасає. Нас не спасає ніяке досконале життя. Ми не можемо його досягнути. Ми не можемо докласти якось максимум зусиль і вивести своє життя на максимальний рівень. Нікому із нас це недоступно. Нас не спасає приналежність до церкви. Нікого не спасає приналежність до церкви. Чому? Та тому, що історія і досвід мій особистий і інших служителів показують, що можна бути приналежним до церкви без віри, без спасіння, без відродження. Просто бути, просто числитись, просто користуватися благами. Таке трапляється. Нас спасає віра в жертву, в смерть і воскресіння Ісуса Христа. І кожного разу, коли ми повертаємося ось до цієї події, кожного разу ми свідчимо собі, ми свідчимо тим людям, які нас оточують, що я вірю, я довірив своє життя Ісусу. Для мене особисто жертва Ісуса Христа – це єдине джерело прощення моїх гріхів, це єдине джерело попасти ось туди в вічність. Другий момент. Жертві Ісуса Христа моє освячення. Мені недостатньо жертви Ісуса Христа один раз в житті. Тоді, коли я покаявся, в моєму випадку це було 10 квітня, дуже, дуже давно. І з того моменту мені жертва Ісуса Христа потрібна була так само щодня, ну якщо не щодня, то мінімум 6 разів на тиждень. Чому? Та тому, що я борюся. Та тому, що я воюю зі своєю гріховною натурою. Та тому, що мені потрібна сила для того, щоб якось змінюватись. Мені потрібна сила для того, щоб освячуватись. Мені потрібна сила для того, щоб слідувати за Ісусом Христом. І цю силу я можу знайти тільки тут. Я можу знайти тільки на Голгофі. Третій момент. В жертві Ісуса Христа наша з вами єдність. Апостол Павло пише в кінці цього уривку: коли ви збираєтесь разом, коли ви плануєте якусь там спільну вечерю, да, чекайте один одного, тому що для цього є певні підстави. Знаєте, ми поєднані не тому, що нам добре разом.
Ми поєднані не тому, що в нас якась спільна справа, спільні інтереси. Скажу, що, напевно, так, що церква – це <clears throat> далеко не ідеальний колектив, в якому комфортно всім зі всіма. Чи не так? В кожного з нас є в церкві хтось поруч із нами, хто нас дратує, кого ми не можемо сприйняти, кого нам важко терпіти, кого нам важко сприймати. І церква – це далеко не ідеальний колектив, тим не менше. Ми чомусь збираємося. Ми чомусь постійно переступаємо через своє небажання бачити його чи її, і приходимо, і якось пробуємо будувати стосунки, і якось пробуємо будувати спільність. Чому? Це залежить якось від нас? Напевно, була б наша воля, ми б не приходили. Була б наша воля, ми б не будували стосунки з тими людьми, які нам некомфортні. Але тут немає нашої волі, і в цьому є великий плюс. Тому що Ісус Христос спас кожного із нас. Він покликав нас з цього світу, і Він вирішив, що на даний момент вони будуть ось тут. Вони будуть в церкві Нове Життя, вони будуть в церкві Дім Євангелія, вони будуть в церкві Дім молитви, вони будуть в церкві Слово життя, вони будуть ще в якійсь. І їм буде не дуже комфортно. Вони будуть змушені змінюватись, вони будуть змушені пристосовуватись один до одного. Але я хочу, щоб вони це робили. Я поміщаю їх разом. Я поміщаю, щоб вони могли працювати один над одним. В жертві Ісуса Христа видно нашу єдність. Кожного разу, коли ми збираємось навколо цього столу, ми свідкуємо собі, ми свідкуємо один одному, що це воля Ісуса Христа. Він покликав, Він поєднав, Він з'єднав нас між собою. Знаєте, <clears throat> заповідь Господня фактично це сімейна вечеря. Сімейна вечеря з нагоди якоїсь дати або якоїсь знаменної події. В кожної, напевно, нашої родини є якісь ось такі моменти. Да? Ми збираємося з сім'єю чи родиною на якийсь день народження, ще на якусь видатну подію. І <clears throat> всі все давно знають. Кожного року ж одне і те саме. В єврейського народу була ось така сімейна вечеря. Вона була з нагоди виходу із Єгипту. І Бог повелів, коли вони вийшли, і сказав: будете повторювати це кожного року. Будете розказувати своїм дітям, внукам, правнукам, праправнукам і стільки, скільки буде потрібно. І кожного року вони це повторюють.
Як думаєте, в цій історії з'явилося щось нове? Та нічого не з'явилося. І на цю вечерю збираються всі, і всі давно все знають. Тим не менше, вони повторюють це, тому що в нас є властивість забувати. Коли ми збираємось на сімейну вечерю навколо ось цього столу, який запровадив Ісус Христос, ми дізнаємось кожного разу щось нове? Ні. Всі все давно все знають і розуміють. Але нам це потрібно. Тому що ось цей видимий знак, ось ця видима подія, вона нагадує нам, нагадує важливі речі, дозволяє перемкнутись, поглянути в іншу сторону, переключитись. І останнє. Апостол Павло пише, що церква буде звершувати ось цю вечерю, аж поки прийде Ісус Христос. Ми будемо звершувати. І кожного разу, коли ми збираємось навколо цього столу, ми звіщаємо не тільки минулі події, не тільки Голгофу, смерть, похорон, Воскресіння. Ми звіщаємо і майбутню подію, як прихід Ісуса Христа. Тому що це також частина доброї новини, частина Євангелії. Ісус говорив про те, що Він повернеться, і в його устах це звучало дуже ясно, конкретно і впевнено. Потім учні Ісуса Христа неодноразово повторювали це. В Новому Заповіті більше 300 разів Ісус і апостоли говорять про те, що Ісус повернеться. І це частина нашої надії. Ми не тільки згадуємо минуле, ми згадуємо, не згадуємо, а думаємо і про майбутнє. Істина про те, що Ісус Христос повернеться, вона сильно змінила учнів. Ще до того, як на них зійшов Дух Святий, ще до того, як відбулася ось ця основна переміна, вони дуже сильно змінилися. Нам сьогодні потрібна істина про Вознесіння. Нам сьогодні потрібна істина про небо. І я хотів би, щоб ми її не забували. Вона допоможе нам концентруватися не тільки на тому, що відбувається з нами тут, а на тому, що буде відбуватися з нами і в майбутньому. Зараз ми будемо звершувати заповідь Господню. <clears throat> Ми зробимо наступним чином. Хор буде співати пісню. І під час співу цієї пісні я попрошу братів, щоб ви, будь ласка, зберіться, підійдіть сюди до столу. І після пісні ми будемо звершувати заповідь Господню.